Так, я теж хочу дуже подякувати за курс. Хочу сказати, що це дійсно якісний продукт, так як я мала досвід проходити різноманітні курси, ну, то стосувалося це більше рекрутингу та інших сфер, але насправді зараз дуже важко знайти якісний продукт, який буде відповідати програмі того, що зазначено в курсі. Ось, я точно отримала те, за чим я йшла, а в мене в голові була трошки каша, і мені хотілося якби ці всі знання розставити по поличкам, їх якби систематизувати, розставити. І цю кашу я привела в порядок, і за це теж дуже велике дякую. Хочу відмітити, що мені було дуже цікаво робити домашнє завдання, хоча в мене були зараз на даний момент я не працюю, і всі мої домашні завдання стосувалися моєї попередньої роботи, але мені було це дуже цікаво так поринути, і я впевнена, що я буду повертатися до цього в майбутньому, і що це такий дуже, я отримала дуже таку серйозну прокачку як скілів, тобто можна рухатися далі, розвиватися. І ще мені дуже приємно, що я теж слухала подкасти People First Club. Мені дуже відгукувалося, як Юля подає інформацію, мало води, багато практики, і я собі запланувала на початок року, це в мене був як план пройти цей курс. І тому в мене подвійна радість, що один із планів на рік виконаний, і що я якби прокачалася. Тому дуже дякую. Дякую за те, що прийшла така ідея зробити цей продукт, тому що це реально дуже важливо і корисно.
Дякую.
Тому <laughs> натхнення.
Да, дякую вам.
Чекаємо новий продукт.